Доброго дня, доброго ранку, кому доброго вечора, дорогі наші друзі. Всіх вітаємо на нашому каналі. З вами ваші господинки. Сьогодні в нас на календарю 8 січня. Ми продовжуємо працювати. Дякуємо вам за всі коментарі, за підписочки, за вподобайки. Дякуємо, що ви з нами, коментуєте і залишаєтесь з нами. Нагадаю вам трошечки про нас для нових підписників, що ми з Волинської області, живемо в невеличкому селищі Благодатне, готуємо смачненьку їжу для наших захисників і на постійній основі кормимо наших пенсіонерів. Так що, кому буде цікаво, друзі, підписуйтесь, залишайтесь з нами. Ми всім щиро вдячні за те, що ви з нами, за те, що ви нас підтримуєте донатом, за те, що ви нас підтримуєте своєю присутністю на нашому каналі. Так що залишайтесь з нами і далі буде все цікаво. Будемо вам показувати, що ми будемо робити сьогодні протягом цілого дня. І дякуємо вам всім, що ви з нами. Дивіться, дивіться, дивіться на це. Лоль, привіт!
Оу! Привіт! Добрий ранок, Україна! Добрий! Лариса вже мантули.
Дивіться, як маже бляшки, блешки.
Блешки, блешки мажу.
Маже блешки. Так, що там наша Ксюха? Ксюші,
Льонечка місце.
Добрий ранок.
як справи?
Справи отлично. Працюємо.
Будеш замішувати тістечко?
Тістечко кури вже поставила, печуться.
Кури вже поставила?
Да.
Сьогодні запікаємо наші курочки. Все замариновано вон скільки. Все будемо запікати, все будемо робити. Світа перемелює цибульку. Новий рецепт котлет. Будете бачити далі, як ми будемо робити. Новий рецепт. Буде дуже цікаво. Ти знаєш про новий рецепт котлет?
Началось. Знаю, но нікому не скажу.
Будемо дивитися далі.
Да.
Буде дуже цікаво, що в нас вийде.
Да. Інтрижка, інтрижка.
Інтрижка! Буде дуже-дуже цікаво, що в нас вийде.
Треба в житті все попробувати.
Звісно. От ти попробувала бути Трампом? Багато переглядів.
Бабла тільки немає, як в нього. Зараза.
Нема бабла, як в нього?
Да.
Ну, Лариса. Ми вже, друзі, Ксюха вже замісила тістечко. Тістечко. Света вже от викладає. Лариса качає.
Качеє.
А Інна буде щось робити.
Качеє.
Буду вам показувати далі. Так. Працюємо, дівчонки. Ксюха вже там з курами. Що там, Ксюха, кури вже спеклися?
Ще ні.
Ще ні?
Хочу злити водичку.
У нас, друзі, залишився вчора фарш. Ще, бо ж ми два пласта розморожували, і ми вирішили сьогодні знову зробити котлетки, того що ми даємо їх і пенсіонерам, і хлопцям треба вже напакувати, того що, ну, будемо готувати потрошки, бо думаємо, що може хто позвонить нам, чи будуть волонтери їхати, щоб у нас було знову все готовеньке. Вчора нам ми включили вже морозильні камери в кладовці. Вот, і будемо складати те все. Вже посортуємо собі сьогодні все. Ну, коротше, будемо робити роботу.
А?
Тереблю, друзі, мівіну. Вгадайте для чого? Для котлет. Сьогодні попробуємо котлети з мівіною робити.
Будуть маленькі паштетики.
Знаєте, того що фарш курячий, він є рідкий. А нам треба, щоб мівіна забрала
Вологу.
вологу. Так, вологу. Ксюшка підказує нам. І тому ми вирішили додати мівінку туди. Я думаю, що вийде непогано. Буде добре. Ось так трошечки зроблю, щоб нас всіх було видно. Да, Ларіска?
Да.
Ох, то Ларіска! Ти коли вже покрасишся? Краска прийшла вже твоя чи ні?
Да.
То чого ти до сих пор ще не покрасилась?
Шість коробок, цілий тиждень можна красити.
Боже мій.
Що, вчора скільки прийшли? Пізно.
На концерті були? <laughs>
Ліска, ти скажи, а коли ти покрасишся?
Ну, в тебе так незаметно. Так. Мені ти три з лівером робиш, да?
Да.
А я три з капустою.
Я отого жирок то не буду давати, Лариса.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну добре. Спочатку думали пекти паштет, але в нас сьогодні приїдуть кури. Ми не знаємо, звісно, тільки скільки ті кури приїдуть. І ще ці треба кури перепекти. І духовки в нас будуть зайняті.
У нас печено тільки три сосиски і три пирожка, да?
Угу.
Да.
Продукції не набагато робимо. Нема що нароблювати, бо того, що вчора все привезли назад. Робимо чуть-чуть.
Україна колядує, колядує вся земля.
Та ще колядує. Не наколядується.
Будь здорова. Здорово.
Ой, дякую. Десь перець тут був твій Маріні.
Так, Ксюшка наша чистить цибульку, вже от складає, друзі, на цей. Все приготовлюємо для наших нових котлет. Дивіться, я натеребила мівіни 30 пачок, ну бо в нас фаршу багато. Як будете робити ви, вам буде вже видніше. Ви будете дивитися. Зараз ми разом з вами будемо це все вимішувати і будемо вам все показувати, як воно у нас буде виходити. Ми це робимо перший раз, але завжди пробуємо перший раз.
Перший раз.
<laughs> Так що надіємося, що у нас все вийде. Друзі, ми теж переживаємо, як на екзамені, але буде все добре.
Да. Все буде добре.
Звісно. От зараз цибульку Ксюшка перемелить і будемо з вами вимішувати фаршик.
Все в нас вийде.
А що робить Лариса? А робить Лариса наша теж нове блюдо. Але це ми вам покажемо в наступній серії.
Я зараз гавкати буду.
Не гавкай, лучше м'явкай.
Поняла? Так паршиво відкриває отого штука.
Боже, в тебе така красива кемпель. Такий, знаєш, ну, супер шапочка получилася. Ксюха, йди бігом сюди.
Що там сталося?
Бігом! Бігом іди до мене.
Все.
Дивися, яка в Лариски супер, супер кепочка.
Ух ти!
Роксолана, бля.
Роксолана!
Восточные сказки.
Дівчатка, Лариса сьогодні придумала для наших пенсіонерів нове блюдо. Ми вам це обов'язково покажемо, але це буде в наступній серії, дівчатка.
Фу ти, господи.
Зараз ми з вами смажимо котлети з мівіною. Подивіться, друзі. Ксюшенька, виключ на пару минуток. Зараз я пару минут.
Я сама знаю.
Бачиш, догадливая. Подивіться, подивіться на ту Роксолану. Сидить.
Я вже не Роксолана.
А хто?
Я, наверное, який вже бульдог.
Сидить, розпаковує фасолю, яку нам вчора Крістік приніс. Вона собі тут щось придумала. Нам нічого не каже. Каже, все побачите. Так що, друзі, ми самі нічого не знаємо, що вона буде з тієї фасолі робити. Але це секрет. Вона сказала, не дай Бог скажете, я вас поубиваю тут. <laughs>
Я вам вже зараз скажу, я її зараз викину на мусорник.
Отак.
Ну не можна, слухай.
А що, не буде блюда?
Лариса, я тобі зараз відкрию. Зараз я тобі відкрию. Зараз вже беру відкривачку і відкриваю. Все, не мучся і не злися. Того що, знаєш що? У нас канал позитиву і добра.
Щось ти заїкатись мені стала.
Ну, стала, ну трошки, трошки, трошки заїкаюсь, нічого страшного.
Я переживаю. А заїкаєшся, да?
Ну, це таке буває в мене, бо я багато дуже говорю.
Господи. Ага.
Розмовляю багато.
О. Чуєш? Їхало. Заїхало, блін.
А я така рада, вже думаю, боже, слава Богу, вже пішло.
Пішло.
Пішло?
Куда?
<laughs> Ну я звідки знаю?
Іда. Тихо! Тихо! Тихо, не ржи!
Бо що буде?
Тихо.
Пішло?
<laughs>
От скільки ти?
Там ще три ящика.
Три ящика ще?
Ще три ящика фасолі. Бляха.
Лариска. Люди, якби ви її бачили, яка вона рада, як відкрила.
Шукайте пікання. Де там те, що пікає, бляха?
Скільки ти баночок вже відкрила?
Одну.
Одну?
Чотири. Чотири.
Чотири? То коли твої пенсіонери мають їсти? Все, коротше.
Завтра наїдять, за що ти переживаєш? Открию фасолю. Кожному по баночці, щоб вони вже не мучились.
Так як ти?
Да, і блюдо буде зашибісь.
Капець.
Ну от дивися, ну, не падло.
Все, зараз я беру відкривачку. За Лариса тихо. Відкриваємо, друзі. За Ларисі поможу.
Бачите, як переживає за Ларису.
А як ти думаєш?
Думає, завтра прийде на роботу, не буде ні слова говорити, тільки гоу-гоу-гоу. Гоу. Та де, слухайте, не можна тії банки відкрити, блін.
Що там, Лариска? Що там за радість?
Это Лариса.
Може, то ні, фасоля. Ото блюдо запіцю. Цюрю.
Дивися мені, бо я тебе зараз підтюрю.
Все вже готово, я думала.
І баночки якраз будуть на окопні свічки. Нас же дівчата попросили, щоб ми ті баночки їм дали. Так що
Знаєте, дівчата, ми вам тако скажемо. Ми дуже любимо, коли нам волонтери отаке во привозять, і ми його пускаємо в розход.
Ну, бо хлопці такого не їдять.
Хлопці не їдять, а ми пускаємо в розход, і нам є що дати нашим волонтерам, які роблять окопні свічки. Ми завжди раді всім допомогти, тому що нам допомагають. Бачите, які ми добрі.
Бо хлопці тієї фасолі не їдять. Це 100%.
А колись ми, у нас багато було фасолі, навіть в 5-літрових банках, да, то ми робили, тушили ту фасольку, то наші пенсіонери питали: "Боже, що то за блюдо таке добре?" Каже, дуже добре блюдо. А ми, вона ж з томатом, да? Ми туди м'ясо або фаршу, чесничка.
Все видала?
Запідцюрим, там ще дві коробки. Нам треба, щоб було багато.
А Інка по старовинки відкриває.
А Лариса по-європейськи.
Да.
Але оте європейське, я вам скажу, буває до одного місця, бо не можна, крутиш, крутиш, воно падло сидить. І не туди, і не сюди. Ну, щось. Понімаєте, як ото одне слово скажеш по-турецьки, і зразу починає їхати. Я не пойму, в чому загвоздка, звісно. Помните, як той анекдот, як наші на Луні були, українці? Їх питають, що ви тут, каже, за 2 дня все зробили на Луні? Вони кажуть, да, при помощи долота и какой-то матери. Вот так и мы. При помощи какой-то матери открываем банк. Боже, Миша! Миша! Давай.
Ото то нам підкинув.
Крістік.
Нічого, зараз банок наробимо.
Вони ж хлопцям оце дають таку гуманітарку, знаєте, друзі. А ви самі розумієте, ну на що воно їм треба оце там, та фасоля? Воно не потрібно. Але ви знаєте, дають на тобі Боже, що мені не гоже. А Крістік такого не відправляє, бо він знає, що хлопці такого не будуть їсти. Хлопці їдять домашню піщу, а не отиво закручене.
Є такі волонтери, які самі розуміють, що з того, ну куди воно солдатам піде, ну куди? Везуть сюди. А ми, ви ж знаєте, у нас голови не на воші. Ми видумуємо, виробляємо всякі чудеса.
Ось, друзі, дивіться, скільки ми всього повідкривали. Тако, зразу кажу, друзі, бо зараз будете писати в коментарях, чому не відправляються оці тушонки хлопцям. Я повторюю, що цей волонтер, який нам привіз оці тушонки, оцю фасолю, він теж все відправляє на фронт. Але якщо він нам привіз їх, ці тушонки, значить хлопці вже їх не хочуть. Це 100%. Вот. Того, що Крістік, ну, він знає, що відправляти і кому відправляти. Тому я так думаю, що він тушонки вже вони не хочуть. Дійсно не хочуть, того, що воно вже їм надоїло.
Ні, а фасоля там є, да? Хай буде. Зараз буде.
Ми достаємо всі баночки, які в нас є, щоб вони в нас не стояли. У нас там така ще морковочка є консервована. Вот.
Вторые блюда.
І коротше, все зараз будемо робити, перероблювати. От Лариса любить наша оцими всякими займатися ділами. Дивіться, вже все. Вже рижика не видать.
Этот, як він? Кулігін, чи як він там?
Кулібін!
Кулібін.
Кулігін.
Зараз я теж піду ложку візьму.
Кулібін! Дивіться, все, жара пошла. О, зараз вона вже зробить тоє блюдо.
Я люблю експерименти.
Ксюха собі вже підключилася. Ксюшка, до кутет берися. Вже Ксюха собі вже підключилася.
Зараз буду докупити.
Дивіться, з яким вони ентузіазмом це роблять. Люди, ото то вже да.
Головне, що баночок. Баночок буде море. Так що Сашуня наша получить баночки на окопні свічки. Друзі, так як ви бачите, в нас дві мисочки фаршу. Ось, бачите? Цибулька перемелена. Зараз ще одну цибульку візьму з чесничком. І ось така мисочка в нас мівіни. Зараз це все ми будемо змішувати, покажемо вам все. Перчити, солити і чекати, коли воно буде набухати. Друзі, вам всім хочу сказати, що ми це робимо перший раз. І я надію, що у нас все вийде. Так. Ксюха! Переживаю, як на екзамені. Що в нас вийде?
Получиться, получиться, все добре буде.
Так, друзі, дивіться, буду розділяти мівінку цю на дві мисочки. Раз, два, три. Як бачите, фарш, він дуже-дуже такий ріденький. Так, раз, два, три, чотири. І сюди чотири. Все робимо порівну.
Наверно, трошки більше не фаршу. Побільше миски.
Раз, два. І це ось насипаю. Так. Тепер у нас є чесничок з цибулькою перемелений. Добавляємо.
Тут сама цибулька.
Я знаю. І сюди. Отак, друзі, з вами научимося нових блюд, нових рецептів. І все буде Україна. Все будемо з вами вчитись. Так, сюди ще цибульку. Цибульку ми не жаліємо, того що котлети люблять цибулю. Ми завжди багато даємо. Тоді вони виходять. От вчора у нас такі вони були сочні-сочні, дуже смачні. Мівінка повинна забрати оцю ж вологість. Вона повинна забрати її.
Так, зараз я
Так, солим. Солим, солим, не пересолим. Да, Ксюшка?
Да. Перчим не переперчим.
Перчим, не переперчим.
Так, ще нашої приправки додамо польської. Так. І перчим, не переперчим. Друзі, все вимішуємо. Як ви бачите, все вимішуємо. Це такий процес, як би вам сказати, як на паштет, от той, що ми робимо. Тільки паштет ми запікаємо, а тут ми будемо смажити. Дамо йому, щоб воно трошки постояло, щоб мівінка набухла. І ми тоді зразу відчуємо, яке воно буде густеньке получиться. Бо зараз він рідкий, той фарш. Ну, курячий фарш взагалі він ріденький. Він трошки забагато водички в ньому, ну але нічого. Зато він нам не такий дорогий, бо тому що свиний фарш, самі розумієте, що він зараз дорогий, але цей курячий наш фарш дуже смачний. От. Тут ми вже перемішали і переходимо до другої мисочки. Те саме робимо з другою мисочкою. Да, ось такий він, Ксюшенька приблизила. У нас виходить такий з черв'ячками.
Настоящими, а не мівінкою.
Мівінкою, да. Я думаю, що вийде смачні котлетки. Вони будуть ситні, того що, ну, суха мівіна — це є суха мівіна. Ну, от що ви, нам теж волонтери привезли цю суху мівіну. Ми їй передавали і суху мівіну хлопцям, але, ну, зрозумійте, люди, вони хочуть домашнього, домашнього хочуть і все. Тих фасолів консервірованих, вони їх не хочуть. Того що ми коли давали волонтерам, загружали і давали по баночки, і хлопці кажуть, волонтери: "Дівчата, не давайте, того що ми маємо", і хлопці віддають просто даже місним людям оці от всякі фасолі, тушонки, бо хлопці їх не хочуть їсти. Це правда, це дійсно правда. Так що ми вже знаємо, що хлопці наші того їсти не будуть. А саме будуть їсти те, що готуємо ми домашнє. З любов'ю Правда, Ксюшка? Да.
Ми все робимо з любов'ю.
Да, друзі, ось подивіться, я вже його вимішала, і він вже почав такий бути густенький, цей фарш. Ось. О, тут же він загустає. Тому що мівінка, коли набухає, і воно вбирає в себе вологість. Бачите? Друзі, яке воно в нас вийде, ми вам все покажемо в другій серії. Залишайтесь з нами, і буде все цікаво. Буде, яка фасоля у нас вийде, то, що Лариса робить, і які котлетки у нас вийдуть з мівінки, ми теж вам покажемо в другій серії.